Вітаю, друзі! Ви на телеканалі «Конкурент ТВ». З вами у студії Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні з нами у студії депутатка Луцької міської ради Алла Надточій.
Доброго дня, героям слава!
Пані Алло, ви дуже активно піднімаєте питання те, що у вихователів в закладах дошкільної освіти маленька заробітна плата і місто має підіймати власне виплати як мінімум до п'ятнадцяти тисяч гривень за місяць заробітної плати, і ви посилаєтесь при цьому на перевиконання бюджету Луцької міської територіальної громади.
Угу.
Власне, які реальні результати вже на даний момент є, з якими перешкодами ви стикаєтесь у цьому питанні, щоб кошти дійсно пішли до працівників і вони побачили ось це от збільшення надходжень в свій особистий бюджет?
Ну, хочу сказати, що влада все ж таки не дослухається до депутатів і не підняла до такого рівня заробітну плату. Разом з тим, департамент освіти, депутати ми приймали звернення в Міністерство освіти про те, щоб підняли тарифні ставки, щоб змінили ці всі речі, але ми отримали відповідь, де чітко нам вказали про те, що місцеве самоврядування має право і можливість, якщо є перевиконання, збільшувати надбавки преміями для того, щоб вихователі мали гідну заробітну плату. Це вже якби ми, ну, раніше казали про те, що ми ніби маніпулюємо, цього не можемо робити, але якби і у відповідь ми це саме отримали підтвердження, що влада все ж таки не чує нас і не хоче піднімати, ну, гідну рівень заробітної плати. Ми говоримо взагалі не лише про дошкільнят, ми говоримо і про позашкільну освіту, про культуру, де теж досить низькі рівні заробітної плати. І це все те, що залежить, і ми можемо напряму підтримувати і допомагати з міського бюджету, не чекаючи якихось погоджень, додаткових законів чи рішень від Верховної Ради чи інших постанов. Через те це, якби, на превеликий жаль, збільшили виключно їм надбавку за престижність до двадцяти відсотків. Це те, що могло раніше, це просто в період воєнного стану, коли розпочалось з двадцять другого року, їм зняли і лише зараз, в двадцять п'ятому році, їм повернули. Чому так довго чекали, теж не, не зрозуміло. Ну, це просто таке от відношення, я рахую, все ж таки влади до цих людей, до, до освіти, до культури, тому що це люди, які першочергово займаються з нашими дітками. А дітки – це наше майбутнє, це ті, які підуть далі, будуть колись заміщати нас. Оте те, як ми їм сьогодні надаємо освіту, яку залежить від того, що буде в подальшому. Тому що дуже багато сьогодні звільняються, іде великий потік вихователів, педагогів цих. Для дітей це теж є травма, вони лише до одних привикнуть знов, інші приходять. І студенти, зачасту студентами вони ніби перекриваються те, що вони поки навчаються, то студенти ще ходять, працюють, тільки студенти закінчують свій вуз, немає стипендії додаткового, Все вони якби не хочуть працювати. І на сьогоднішній день тенденція негативна, тому що так, літній період, багато хто поїхав на заробітки, трошки підзаробити грошей, і вже говорять багато хто з педагогів, що вони не повернуться на своє робоче місце, а будуть шукати щось інше, тому що ну, на таку заробітну плату, як вони сьогодні отримують сім, дев'ять, десять, ну дванадцять, мабуть, найбільше, що вони мають на руки, то це не ті гроші, за які хочуть працювати чи молодь, чи ті, чи ті педагоги, які вже досягли якогось рівня і розуміють, що вони вже ну, готові отримувати більше, їм повинні вже платити більше, а вони його не мають. Це просто неповага до педагогів. По-перше, що дуже великі в нас є групи. Групи не по десять, не по п'ятнадцять дітей, а групи по двадцять, двадцять п'ять, тридцять є навіть, ну, в залежності від дошкільного закладу і його розташування. Це велике навантаження на кожного педагога. Педагог, щоб заробити більше, працює цілий день, ну, береться якби наднормові якби, собі ставку, щоб отримувати більше. Це, звичайно, виснажує. Через те, що хай би хоч хтось би попробував цілий день побути з дітьми, де їх двадцять п'ять чи тридцять, ну, це досить важко. А це днями, цілими днями, це, звичайно, якби, теж якби, є своє навантаження на організм для людей і психіку, і вони через те швидко виснажуються. Якщо от ми говорили там би про колись, я досліджувала для себе, навіть врегульовувала, ну чому так стається, що зараз там ці чергові садики, лише декілька їх є дошкільних закладів, про Так, ну вже дев'ять через те, що там один садик, дошкільний заклад, той, що знаходиться в центрі, він вже закрився.
десять, якщо не помиляюсь. Угу.
От, і е, я для себе зробила один висновок, що раніше просто всі виплати були, е, які стосувалися пере-, надмірності, те, що в групах є, е, про те, що вони якісь заміни роблять, всі виплати, відповідно, були, престижність платилася е, вся в повному обсязі, і через те тоді трошки вищий був рівень заробітних плат, і для педагогів це було дошкільнят особливо е, ну, приємливо. На сьогоднішній день ми бачимо, що ця ситуація все гірше і гірше, і тому треба щось з цим робити далі. На вересень місяць, я думаю, що ми будемо мати відтік ще десь до п'ятдесяти вихователів, педагогів, які встануть і підуть з свого робочого місця, не повернуться вже з відпустки. Це є негативним шляхом як для самої структури, бо немає, ну, молоді, молодь фактично не хоче йти. Залишаються якби середні або старші люди, які вже, ну, ну, їм треба працювати. Така от історія.
Ну, вони ще, як ви кажете, виснажилися, і це вже не та ефективність, напевно.
Так. Так.
А от ви кажете вісім, десять, дванадцять тисяч гривень заробітна плата, і дванадцять – це ледь не найбільша, так?
Так.
Це ви говорите про всі категорії, які ви згадали, не лише дошкільні заклади, це і вчителі, це і заклади культури, так?
Ну, будемо говорити про позашкільне, про позашкільну освіту і про культуру, про мистецькі наші школи, які в нас є, саме в них на такий найменший рівень заробітних плат. Те саме сьогодні вже говорять і вчителі в школах, бо якийсь період було, що їм підняли, і ніби був вищий рівень, але сьогодні в зв'язку з інфляцією, з тим, цінами, які в нас відбуваються, в них знову йде оце таке от пониження, ще був вже декілька разів підняття мінімального рівня заробітної плати, відповідно, якби вони не дотягують до того і знову ж різними надбавками вони стараються, ну, втримати тих педагогів молодих в школах, щоб вони працювали. Ну, на сьогоднішній день ми чекаємо якихось змін, бо ніби з вересня місяця має бути інший підхід до фінансування і оплати заробітної плати саме по школах, ну, то будемо чекати. Але на сьогоднішній день така от все ж таки невесела ситуація, яка йде по заробітних платах. Все ж таки люди працюють і вони мають гідно заробляти гроші. Це не ті люди, які без освіти прийшли і сіли в, за стіл і вчать дітей. Це люди, які пройшли певний рівень навчання, досить тривалий, і вони постійно доучуються, тому що люба якби сфера заставляє, що ти маєш бути в тренді, ти маєш бути в сучасних умовах, ти маєш знати, що сьогодні нового пропонує ця чи інша галузь. І тому якби це, це треба якби вчитися. Вони вчаться надалі, а от, ну, за свою роботу, за свою працю вони не мають такої от віддачі. На ентузіазмі далеко не поїдеш і недовго.
Ну, і ви дійсно кажете ще й питання інфляції, тому що коли ти, в тебе піднімається заробітна плата, так росте інфляція, по факту в тебе те саме виходить, ти не відчуваєш, що твій рівень життя росте, він залишається на тому ж рівні.
Так. Так. Так.
Ну, окрім зарплат, ви неодноразово звертали увагу, що є така ще проблема, як скорочення годин роботи садочків, так, скорочення годин роботи тих же ж вихователів, і це безпосередньо є проблема вже для батьків, так, які здають дітей в садочки, які розраховують, що протягом цього часу вони чи на роботі, чи вирішують інші справи, мають, потім заберуть дитину свою, але виходить, що їм доводиться адаптовуватись до реалій, що потрібно забирати дитину раніше.
Угу. Угу.
Буває, накладається, що в тебе ще робота чи ще якісь справи.
Угу.
От як ви вважаєте, як цю ситуацію вирішити, чому знижують ці години і як якби зробити, щоб години все ж були такі, як розраховані раніше було?
Ну, скажу перше, так як нам анонсував і розказував, доповідав директор департаменту, що це згідно законодавства вони приводять у відповідність сьогодні ці норми. Але разом з тим скажу, що це погано від, ну, відбилося на наших саме батьках. Я тоді говорила і зараз говорю про те, що батьки дуже часто працюють до шостої години, тобто шоста година людина ще на роботі, і лише тоді вона має їхати і забирати дитину. Дуже часто буває, що є зміни, де і до восьмої години, от, і це теж є поганим е, фактором, тому що е, сьогоднішня години, які це вісім п'ятнадцять приходять до, до, на дошкіль, дошкільний заклад, і в шість п'ятнадцять треба, щоб забрали дітей. І це за п'ятнадцять хвилин, ну ми ж різні, ми знаємо, що особливо це час пік, це дуже багато заторів у нас в місті, і доїхати, ну кожен же ж не, не кожен працює біля свого дошкільного закладу, де ходить дитина його, і може прийти за, там, за хвилину, за дві забрати. А є тенденція навіть та, що батьки вже починають деякі, ну хто там більш вдома, чи бабусі, дідусі, забирати раніше, і оце таке, що діти залишаються одна в групі і віддають в чергову групу. Так, чергова група працює, але коли вона вже починає працювати з шостої години, це трошечки дискомфортно навіть для самих дітей. Через те, що є діти різного віку, їх просто зводять в одну групу і вони вже там всі разом. Ну, таке якась ситуація. І вона дуже такий ажіотаж між батьками викликала, тому що кожен мав змінювати якийсь свій графік, і це для них незручності. А я кажу в першу чергу про те, що ми молоді маємо умови робити в місті такі, щоб їм було комфортно, зручно і приємно, а не те, щоб вони мають підлаштовуватись завжди під те, що робить їм місто, якісь зміни. Тому це теж якийсь такий негативний фактор для мене, те, що вони зменшили. Так, з тим зменшенням вони і розрахунок на заробітну плату впливає, що воно менше годин вони працюють. Ну, от воно все за собою якби і тяне.
Ну, гаразд, наступна тема, яку хочу підняти, так ви активно нею займаєтесь, активно розказуєте про неї, це, власне, проблема безбар'єрності, так, міста Луцька, і ви наголошували неодноразово про те, що саме повномасштабна війна показала найгостріші проблеми безбар'єрності, тому що, ну, на жаль, внаслідок бойових дій в нас збільшилась кількість інвалідів, це і ветерани війни в першу чергу.
Так.
От які, на вашу думку, системні перешкоди, да, от заважають місту стати справді доступним, і що вже зроблено для наших ветеранів і людей з потребами, які до цього в місті, власне, проживали?
Угу. Так, я завжди казала і говорю, і підтримую цю думку, що е, нас ці люди не з'явилися раптово вчора чи позавчора. Вони нас були завжди. Вони у нас були роками, і роками, коли не здійснювалася е, постійна робота допомоги для цих людей, то воно зараз якби показало свої всі оці кути, як ви кажете, гострі, де воно видно і зрозуміло те, що воно не працювалося для цих людей, а просто було галочкою на папері, були програми, ніби були програми, вони написані. Я, як завжди кажу, що кожна програма – це людина, яка є в місті і хоче поцікавитися, чим же ж місто живе, як воно розвивається, які програми приймає, то вони, люди, розуміють, що це має діяти, має працювати. А в нас виходить по факту, що ці програми просто на папері, тому що якщо нема, є написана, а нема фінансування під неї, ну то як вона може виконуватися? Вона просто не працює, ця програма, і її те, що вона написана, людям цим краще не стає. Це ми бачимо по тому, що тривалий час ж робиться в нас поточні ремонти, капітальні ремонти. Це знову ж не тільки під час воєнного стану, що ми можемо робити тільки поточні, хоча ми розуміємо, що дуже багато дворів робиться капітальним, і вони робляться, і вже там так само не дотримані всі норми. І немає людини, яка б чітко от відповідала своїм підписом і казала, от я ставлю свій підпис, і я стверджую те, що тут все дотримано. Не ті от Д Б Н, як вони завжди на них посилаються, а от норми саме для, для людей, які пересуваються на кріслах колісних. Це стосується, знову ж, не тільки цих людей, це стосується мам, які їздять з колясками своїми дітками. Це стосується старше покоління, яке теж, можливо, має вже якісь вади, їм важко там десь рухатися, і коли немає оцих перешкод, то їм набагато легше. Коли є понижені бордюри або вони в рівень з дорогою, то це набагато легше пересуватися, аніж знати, що там є завжди перешкода. Це є люди з інвалідністю по зору, які також завжди є для них кожна якась не така плитка, вона вже якби для них це як бар'єр, вже як зайвий, е, зайві речі в голові, які він має обдумати, чи тут дійсно є це перешкода, чи її немає. Е, на сьогоднішній день є одна програма, яка працює, хоча ну, є ніби дві, але одна фактично діюча з фінансуванням. І скажу вам направду, що до попередньої сесії, яка була в липні, якби знову ж не підняли питання і не наполягали на тому, що в ту програму, яку внесли зміни, і має бути безбар'єрність, виконуватися, працювати, має бути відшкодування, фінансування не було. Тобто, так, так.
Ви ж вибили два мільйони гривень, так, на цю програму?
Тобто цих два мільйони, знову ж було під час сесії, хоча ми перед тим говорили, неодноразово я на це наголошувала, що коли буде перевиконання, будь ласка, передбачте в цю програму кошти, тому що там немає, ми зміни внесли, а фінансування немає. І воно дійсно так, і коли сьогодні проводяться наради по безбар'єрності, ми спілкуємося, і на сьогоднішній день ми знаємо точно, що в нас є рівно три мільйони по, по, по програмі, і два з них це ті, які на сесії були все ж таки за, за моїм наполяганням, все ж таки внесені зміни в бюджет і на цю програму передбачені ці кошти. Тобто фактично у нас був якийсь там один мільйон, незрозуміло, куди би він ішов і які би він програми, ну, забезпечив, щоб було це легше для людей з інвалідністю.
Ну, от, пані Алло, можу, можу помилятись, але мені чомусь видається, що і три мільйони це не так багато на такі питання.
Це не так багато.
От я до чого веду, що ви кажете, був лише мільйон, три мільйона, а роботи не початий край. І тут же ж, я так розумію, ця робота має бути комплексна. От ви казали так, що там посилаються на Д Б Н. Ну, я пам'ятаю, я мав е, розмову з депутатом зі Львову, який, власне, займався питанням безбар'єрності багато років.
Угу.
Він розповідав, що вони ну, на практиці, вони просто це все перевіряли, і по факту вони ті Д Б Н ледь не з нуля писали, е, як має це бути, для яких, е, ну, для якої категорії інвалідності, так, якою тут ширина має бути.
Так.
Ну, тобто це треба питання дослідження, не питання просто прочитати.
Звичайно, це має бути, от у Вінниці є така практика в них, що будь-які роботи, які робляться, і є там пониження для людей з інвалідністю чи на кріслах колісних, є громадська організація, яка, ну, вона, напевне, має дозвола відповідні, сертифікати, і вона перевіряє і ставить свій підпис, чи вона приймає ці роботи, чи не приймає в експлуатацію. Хочу сказати, що не так давно, знову ж, Євген Сивопляс і його громадська організація «Зруш скелю» робила вже четвертий такий, е, е, таку ходу безбар'єрності. Вони вже робили в різних частинах нашого міста. І цей раз було на Київському майдані, ми їхали і обстежували новобудови. І я вам скажу, що навіть ті нові будинки, які будуються, вже, здається, вже ж нові Д Б Н, вже все ж змінено додатково, немає там повної доступності. Все рівно є бар'єр, є десь пониження, є десь недотримання його так, щоб він був в рівень, який сходиться з, ну, переходом цим. Так само немає в, ком, в комерцію, де заїжджати, кругом є цей поріг, який треба переїжджати. І це взагалі теж, ну, негативно, тому що це новобудови, коли нам говорять, що от старі будівлі ми не можемо там відремонтувати, щось не можемо зробити, бо такі були тоді норми і все остальне, то коли ми говоримо про це, то треба обов'язково звернути увагу, а новобудови, чи вони всі доступні, чи ні. Чи дуже часто є навіть те, що ми побачили, що виїжджаєш з під'їзду, ніби все кругом гладко, а далі, щоб заїхати на дитячий майданчик, знову стоїть бордюра висока. Це навіть говорить про те, що це ж діти туди будуть заходити. Для кожної дитини це так само, ну давайте будемо починати, що не всі ж стають зразу дорослими, так, дітьми, а є маленькі, які мають переступити, піднятися і піти. То навіть говорячи про те, що ці діти не можуть туди потрапити безбар'єрно, вони мусять якби долати цей бар'єр, то ми не говорити про те, що людина на кріслі колісному може туди потрапити, вона не може потрапити. Тобто ми сьогодні маємо цю війну і маємо такі негативні приклади, що хлопці приїжджають і дуже часто сідають на крісла колісні, і вони можуть жити в цих новобудовах, і вони будуть створювати сім'ї. Тобто треба думати набагато кроків вперед, продумувати не лише те, що є по ДБНах, а дійсно, так як ви кажете, що у Львові зробили те, що вони самі перевіряли і описували, і норми прописували, які мають бути там чи в іншому місці пониження, що вони мають бути в рівень, що не має бути е, бруківка з цими е, поясами, що вона має бути гладенькою, що це найбільш якби правильним рішенням. Звичайно, ми на місці можемо це все робити, адже ми, коли тендера е, містом прописує і озвучує, то так само вони мають там, можуть прописувати, що яка має бути бруківка, щоб було це дотриманості по безбар'єрності.
Ну, тут,
Тому якби багато не доробляється, от і все.
тут, впевно, варто розглядати не в форматі безбар'єрна локація, а в форматі безбар'єрний простір, коли ти дивишся на масштаб, де ти, ага, ця локація, що далі, як оце, як ви кажете, що а не тут у нас безбар'єрно, через десять метрів все, безбар'єрність закінчилась.
Так. Ну, кожну безбар'єрність потрібно, звичайно, це йти шагово. Спочатку вони зараз займаються тим в місті, так як анонсують, що займаються всіма закладами комунальними, щоб люди могли туди добратися. Це все добре, але я завжди казала, кажу, а як людина, яка живе там на поверхах, чи вона має можливість виїхати з того будинку, з того під'їзду і від під'їзду хоча б добратися до першої зупинки, чи там все для неї є створено безбар'єрно, чи вона може доїхати, чи дуже часто, що це ніби зроблено, і е, я вам так скажу, як сприймаються люди загалом, які, е, Богу дякую, не мають цих вад. Ну, щось робиться, тож, бачите, он там зробили, але коли ти дійсно сідаєш от в крісло, коли ти, е, мені закривали очі, ну, там, по пов'язці йшла, і я відчувала виключно на дотик, як я йду, тоді глибше відчуваєш цю проблему і розумієш, що воно не все зроблено.
Тому оця така показовість поверхнева, вона не показує те, що воно дійсно зроблено. У нас роками люди не можуть з під'їздів просто виїхати на вулицю, щоб прогулятися, щоб поїхати на якісь е, ті самі процедури, які їм потрібні. Ну, ну, життя для них в дуже багатьох випадках десь зупиняється. Воно не може бути е, з таким стандартним, як кожної людини. Хочу виїхати, хочу не, не виїду, хочу поїду прогуляюся сама там чи з кимось. От. А коли є бар'єри, коли вона не може самостійно це зробити, це їй вже перешкода, і вона просто сидить вдома.
Ви згадали за комунальні установи, а ви ще часто дуже говорите останнім часом про, власне, продаж комунального майна, так, що воно от продається за заниженими цінами, наводили декілька прикладів.
Так.
На вашу думку, взагалі, чому так відбувається і що потрібно змінити, аби цей продаж був на якихось економічно обґрунтованих засадах?
Ну, перше, якби дійсно ми цю практику побачили останніми роками, те, що продають все, що є. Я е, все ж таки не є прихильник того, щоб все продавати. От все, що треба чи не треба, от воно є. Аргументують тим, що треба місту це утримувати, чи підтримати, чи ще щось. Ну воно ж роками стояло, ви ж нічого там не робили і нікому того діла не було. Але коли ми продаємо підвали в більше як сто сорок квадратів за двадцять шість тисяч гривень, ну то це якось, ну, просто здається, що це розбазарювання нашого комунального майна і якісь як свого роду схеми малюються. Тому що тільки продали за таку дешеву ціну, зразу ми бачимо, що київська фірма, яка це придбала, вона продає в значно вищі суми. І, напевне, хтось же ж на це купує, ведеться, хтось же ж буде якби купувати дорожче. Тому недопрацювання перше те, що якби дуже мало висвітлюється, те, що не висвітлюють ці торги виключно на е, сторінках Луцької міської ради, цього недостатньо на сайті, верніше. В нас є так само Фейсбук-сторінки, в нас є інші якісь сторінки в міській раді, які можуть більше поширювати е, цю продажу. Разом з тим ми завжди ж там бачимо, що і для ЗМІ, для всіх, ну, потрібна співпраця, щоб була і з іншими, чи, можливо, ЗМІ нашими місцевими, що покладали угоди. Не всі ж будуть братися лише за гроші. Так? Якби є такі, що там якусь кількість можуть безкоштовно проводити, рекламувати ту чи іншу сторінку нашої ради, ті інші діяльності, продажі, які вони ведуть. І я вам скажу, що тоді, мабуть, би більше було би активностей на рахунок цього, тому що багато людей не знає навіть, що місто стільки продає. І бізнес теж, він от привик, що він бізнес в бізнесу купив, придбав. І лише, ну, коли ти маєш якийсь дотик до місцевого самоврядування, лише тоді ти розумієш, що і місто щось продає, чи землі, чи майно. От. І я говорю про те, що коли ми все продаємо, то це неправильно, тому що і завтра, післязавтра будуть якісь інші зміни, інші якісь новації. Ми хочемо все ж таки перемоги, і щоб ми розвивалися. І тоді, може, дійсно прийде той бізнес, який готовий купити це дорожче, аніж за безцінь. Це знову ж не так давно на позачерговій сесії піднімали ми питання про те, що продається Ну, туалет, скажімо так, цей, що як вхід в парк, старий, ці, що були з правої сторони. І на сьогоднішній день на перші торги ніхто не вийшов. І ми говорили про те, що в такому стані, як він є, то його за копійки лише можна продати. Якби місто взяло, відремонтувало якусь частину, щось там зробило так, щоб воно було привабливішим, звичайно би тоді бізнес би пішов на це. А так зараз знову ж перший торг не прийшов, вони виходять на другий, пониження роблять ціни, і за що ми продаємо? Знову ж за копійки. То давайте економічно обґрунтуємо, що ж ми будемо мати, який вихлоп від цих грошей. Звичайно, кажуть, грошей не вистачає. Я завжди питаю, на що не вистачає? На зарплати не вистачає, на комунальні підприємства, які ми даємо чималі суми дотації, вистачає. Якщо ми говоримо про перевиконання бюджету, то в нас двісті вісімдесят мільйонів було тільки за перше півріччя. Тобто ми плюс-мінус будемо мати ще стільки сам перевиконання на друге півріччя. Ну от, от і всі, вся відповідь. Тобто для чого не вистачає і на що не вистачає. Якби ці дійсно кошти би йшли для освітян, щоб ми бачили, що воно покращується, їхній рівень життя, то це так. А коли вони йдуть і ми не бачимо, куди вони йдуть, ну то це якась така історія е, лише для міського голови і для влади, яка собі розуміє, для чого вона. Тому що депутати самі інколи в більшості не знають, для чого ці тоді такі торги, е, якщо, ну, це безцінь, фактично це обезцінюється майно і роздається направо і наліво.
Ну, наостанок тоді хочу підняти ось таку тему, бо дійсно ви кажете, це ж надходження в бюджет, так? Але ви кажете безцінь, так?
Так.
І ті надходження фактично вони ніякі в порівнянні з обґрунтованою ціною. Але якби видів надходжень в бюджет є чимало, так? І один з надходжень – це те, що тарифна політика, так, щодо підприємців, коли місто встановлює вартість за користування елементом благоустрою.
Так.
Тобто, якщо в тебе є кіоск, якась тимчасова комерційна споруда, так, без фундаменту, яка сьогодні є, завтра, умовно кажучи, і немає, так, підприємець зобов'язаний платити місту за користування цією територією.
Так. Угу.
І я так розумію, тариф підіймають, і в нинішніх умовах, ну, не кожен бізнес може собі дозволити так, там, повишений тариф. На вашу думку, от як тут варто балансувати між тим, що місто має отримати, і тим, що підприємців, особливо в нинішній період, потрібно підтримувати?
Підтримую ту думку, що дійсно треба балансувати. Не кожен бізнес якби отримує ті статки, які б він хотів. Ми були на обговоренні, де обговорювалася ця тарифна політика, і коли ми бачили, що один підприємець прийшов, який представляв ще вісьмох підприємців, ну це я говорю, що це все-таки монополізація бізнесу, і монополія ця не може бути в нашому місті. Якщо ми говоримо саме про паркову зону, яку ми обговорювали, то хочеться звернутися До влади і до мешканців, щоб вони зрозуміли. Колись там, скажімо так, в дев'яності роки, початок двохтисячних, не був у нас настільки парк популяризований, тому що там були точки продажу, що там можна було придбати водичку, чи морозиво, чи ще якісь речі, чи навіть похарчуватися. А батьки їхали якби вже в парк зі своїми всіма такими необхідними речами для діток, щоб там було вже з собою. На себе взяла відповідальність частина людей бізнесу в той час і зробила благоустрій, провела воду, провела світло. Вона стала популяризувати цей парк, що ви можете прийти не тільки прогулятися, покататися на відповідних качелях, а ще можна там десь посидіти, з'їсти морозиво, там попити водички чи ще якісь інші блага. І це, звичайно, в першу чергу треба подякувати їм, що вони це зробили. Вони облаштовували так само благоустрій, ту бруківку клали біля себе, щоб було гарно і комфортно всім. І на сьогоднішній день, коли вже він роз, настільки, скажімо, розкручений той парк, то, звичайно, той новий бізнес, який прийшов, він може собі говорити, що я готовий платити набагато більше, він ще стає в набагато кращих, вигідніших місцях зазвичай, і тоді якби е, говорить про те, що готовий платити ніби більше. А що робити тому бізнесу? Тому треба підходити більш виваженіше. Треба цінити ту роботу і тих бізнесменів, які почали це все робити. Треба дивитися, в яких локаціях вони стоять, чи дійсно вони можуть той тариф, який вони там в десять разів множити треба, можуть це оплатити чи ні. І якраз на цьому обговоренні було, були бізнеса, які розказують, що я все можу, але це один підприємець, і разом з тим бізнес, який розказує про те, чому він не може стільки платити, які, які вже проблеми, з якими проблемами він вже стикнувся на сьогоднішній день, і що це не може не вийти, що це сезонний бізнес, і тільки в літній період вони заробляють набагато більше, щоб прохарчувати себе і протриматися взимку. Тому підхід однозначно має бути індивідуальний, має бути в, взяти до уваги всі бізнеса, всі їхні проблеми вивчені, і тоді можна тільки піднімати. І разом з тим говорити, що піднімати зараз, знову ж, скільки ми отримаємо додатково. Тобто має бути чітка економічна складова. Що ми, от, наприклад, отримуємо сьогодні з тієї точки там стільки-то коштів, як ми піднімемо, будемо отримувати стільки-то коштів. Куди ці кошти будуть спрямовуватися? Не в загальну, якщо це в загальний бюджет, то знову ж ми перевиконання маємо. Ми не можемо сказати, що сьогодні у нас так все погано, що нам потрібно вкрай дуже багато грошей. Якби ці кошти дійсно йшли би масу, всі би перевиконання там для військових, можливо, би з цим би погодилися і ми як депутати, і, мабуть, би і бізнес. Хоча разом з тим сьогодні бізнес весь пробує, не пробує, а весь допомагає Як військовим, так і сім'ям сьогодні, які потребують тут підтримки, чи загиблих, чи ті, що е, воюють, і вони хочуть якихось, ну, е, дуже багато заходів проводиться. І знову ж місто звертається куди? До цього ж бізнесу, щоб бізнес е, дав якісь там чи локації, чи якісь призи, чи якісь ще якісь речі, щоб було комфортно на тому заходу, заході, який вони проводять. Тому тут не можна тільки вимагати з бізнесу, а треба все ж таки з бізнесом працювати і умови робити для бізнесу такі, щоб він працював. Тому що навіть та одна людина, яка створила робоче місце, вона себе забезпечує сама, вона сплачує податки. Ми сьогодні бачимо, що саме підприємці є одним із бюджетоутворюючим в нашому місті, їхні податки, які вони сплачують.
Ну, бо, так ви дійсно кажете, да, може так статися, що він за двадцять п'ятий рік умовно, да, заплатить сумарно на десять тисяч більше, ніж минулого року, так, але в двадцять шостому заплатить нуль, тому що закриється, бо він вже не буде витягувати цей тариф.
Так, так, так.
Дякуємо, пані Алло, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Героям слава, дякую вам за розмову.
А я нагадую, з нами у студії була депутатка Луцької міської ради Алла Надточій. Побачимось на Конкурент ТВ.